В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. І сьогодні у випуску ворог атакував область дронами камікадзе і артилерією. Сім'я героя. Медики основної госпітальної бази Дніпропетровщини допомагають родинам захисників. Популяризуємо своє українське. В регіоні розпочав роботу другий офіс для тих, хто прагне відкрити власну справу. Більше важливої та актуальної інформації далі. Тож ми починаємо. Ввечері і вночі ворог атакував Нікопольський район артилерією, дронами Камікадзе, скидав боєприпаси з безпілотників. Зранку російські війська продовжили терор. Гучно було у Нікополі, Покровській та Марганецькій громадах. Понівечена інфраструктура, потрощені комунальне підприємство, приватний будинок, гараж та пожежна машина. А ще будівля, що не експлуатувалося. вона зайнялася. Вогонь загасили. Пошкоджена і лінія електропередач ніхто з людей не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на п'ятницю російські окупанти завдали удару по Україні трьома балістичними ракетами Іскандер М, трьома ударними безпілотниками типу Шахет та двома безпілотниками невстановленого типу з Курської області. У результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Втрати ворога. Протягом доби ліквідовано понад 1300 російських армійців, 35 бойових броньованих машин і 59 артилерійських систем. Втрати російських окупантів за час повномасштабного воєнного вторгнення перевищили 596 тисяч осіб, а також понад 8 тисяч танків, 367 літаків, 13 659 безпілотників, 2429 крилатих ракет, повідомили у Генштабі ЗСУ. Настав час ухвалити важливі законодавчі речі оборонний законодавчий пакет для України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову, бажаю здоров'я, шановні українці та українки. Щойно провів ставку. Була доповідь Сирського. фронт, наші основні напрямки захисту Торецьк, Покровський та інші. Найбільше там російських штурмів зараз максимум оборонної нашої уваги. Пріоритетне постачання саме туди, всього, всього, що зараз необхідно. Окремо головком доповів щодо операції в Курській області є нове просування, є нове поповнення нашого обмінного фонду. Також генерал Сирський доповів про завершення звільнення міста Суджи від російських військових, і там зараз створюється українська військова комендатура. Звільнені також ще кілька населених пунктів. Загалом, вже більше ніж 80. Я дякую кожному нашому воїну, який все це забезпечує. Молодці також сьогодні на ставці була представлена стратегія щодо повернення наших людей з російського полону багато делікатних деталей того що стосується. Формування списків того, що стосується роботи з партнерами, я доручив ГУР МВС служби безпеки України зсу представити суспільству деталі, які необхідно знати нашим людям щодо того, як повертаємо полонених. Також я доручив залучити до цієї роботи громадські організації рідних українських військових та цивільних, які Зараз в полоні. Таке посилення довіри воно потрібно. Все буде представлено на брифінгу, і також зараз, вже в серпні, потрібне посилення деяких правових позицій нашої держави. Настав час. Ухвалити важливі законодавчі речі, оборонний законодавчий пакет для України, і це рішення, які допоможуть і українським воїнам, і всьому українському суспільству, і нашим державним інституціям. Перше ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь, в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової, це треба зробити саме законом, щоб у всіх наших людей була впевненість, що держава спрацює так, як потрібно. Друге, кожен воїн, який захищає українську державу. Захищає наших людей, захищає нашу незалежність, заслуговує на визнання та максимальну підтримку. Це стосується зокрема тих наших воїнів, українських легіонерів, які наразі мають громадянство інших держав, але поки що не України. Вони заслуговують бути нашими громадянами, громадянами України і мають отримати таку шану від української держави. Також це справедливо поширити її на їх рідних, рідних наших героїв. Третє рішення має бути врегульовано питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають в боях. Ми маємо це владнати. Ще одне про що варто зазначити саме зараз: кожен, хто служить Путіну або виправдовує його війну, чи допомагає злу, не заслуговує зберігати все те. Чим його чи її відзначала українська держава зрадники, які втекли в Росію після 24 лютого, колаборанти які працюють на війну, всі злочинці, які пішли на службу російській державі, вони мають бути позбавлені будь-яких звань та нагород в Україні, і це має бути зроблено реально так, щоб рішення про позбавлення нагород не було лише декларативним, а дійсно фіксувало. Як Україна ставиться до такої особи? Відповідні законопроекти теж вже є в парламенті, і я прошу Верховну Раду України зібратись для розгляду цих питань невідкладно у найближчий час. Звичайно, окрім цих названих мною рішень, є ще деякі інші, не менш. Важливі законодавчі ініціативи, які посилюють нашу незалежність, зокрема духовну незалежність, а також урядова робота, щоб їх впровадити. Це все варто зробити дійсно оперативно. Слава Україні! Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Медики головної госпітальної бази області провели понад 30 тисяч операцій, рятуючи наших захисників. Неабияку увагу приділяють і родинам військових завдяки програмі. Сім'я Героя проводять медичні обстеження, надають якісне лікування та консультації для близьких військовослужбовців. Сім'ї наших захисників переживають всі проблеми, пов'язані з війною, набагато важче ніж родини цивільних у постійному стресі та хвилюванні за життя близької людини, що воює. Це додає ускладнень стану їхнього здоров'я, зазначають медики. Своєчасне звернення до лікарів обов'язково допоможе уникнути хронічних захворювань. Програма Сім'я героя спрямована на підтримку здоров'я таких людей. Дуже важливо, щоб не тільки герой, який одержав лікування. У нас в лікарні Мечникова, а її сім'я одержувала допомогу медичну без черги і по тим проблемам, які сьогодні існують. Ці люди вже більше двох років не виходять з дому, чекають своїх синів, своїх чоловіків. Вони не думають про лікарню, не думають про своє здоров'я. Одне єдине це дочекатися свого воїна. І, на жаль, дуже багато захворювань просто-просто стають хронічними. Тому ми проводимо ці акції, надаємо допомогу, проводимо операційні втручання. І сьогодні люди, які прийшли, багато з них будуть досліджені. Професорами на да, самій самій кращій апаратурі, яка сьогодні є в нашій лікарні, панічні атаки, важкий психологічний стан призводять до значного погіршення здоров'я, зазначають медики. І тут, членам сімей військових, дуже важливо подбати і про себе. Підтримка близьких, наших військовослужбовців, це дуже важливо і ваша робота, ваше завдання. Важливо. Чекати, чекати і давати їм віри там. Дуже вам вдячні за те, що хтось в когось дружина, в когось мати, в когось сестра. Але дуже важливо, що ви підтримуєте сім'я, це основна опора наших військовослужбовців. Тому підтримуйте їх і дякую вам за те, що ви тримаєте таку величезну лінію фронту, але там на, на ну, в себе вдома, кожен у себе вдома. Руслан військовий, який отримав важке поранення. Куля вибила йому око. Розірвавши пазухи, залізла глибоко в перші щійні хребці. Надскладна операція, яку вперше провели медики головної госпітальної бази області, надала йому шанс на повноцінне людське життя. Лікарі дістали смертоносну кулю з хребця Руслана. Вот ну, скажи все. ты такие ваши операции подорожают. Так? Так, ну, Тягивают до життя. И не надо ні, пать, що. Ти, тя, не живи, там не пать, что ты типа не живые, там что-то вторая. Надо жить ради своих близких. Вот это ну, ж тут Украину тоже, чтобы наш бросить возьмешь. Надо жить, надо не Я розтаюся. Що я розумію? Віддав вока, віддав вока. Віддав частинку свого здоров'я, але достався справжнім. <рес> Руслан добре пам'ятає, як хвилювалися його рідні за його життя. Чоловік впевнений, що своєчасне звернення до лікарів необхідне для членів родин військових. Я думаю, що такі акції необхідні. Ну вкрай необхідні, тому що. Особливо коли військовий попадає, ну, поранення чи що то родина забуває про свої проблеми, починає займатися ним. Тільки... Тут ми трямо рідних. На сьогодні медичні обстеження пройшли майже півтори тисячі членів родин військових. Прооперовано 267 людей. Стаціонарне лікування отримали близько 400 пацієнтів. Підтримка родин військових не залишається поза увагою. Медики головної госпітальної бази області стверджують, що наші оборонці захищають нас на фронті, а ми захистимо здоров'я їхніх родин у тилу. Вікторія Галка Ілля Ломовський, новини. Д1. Понад 4 тисячі дітей пільгових категорій оздоровили цьогоріч на Дніпропетровщині. На це витратили кошти державного, обласного і місцевих бюджетів. Допомогу надала і фундація першої леді Олени Зеленської. Більш детально розповість заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожня. У 2024 році оздоровили понад 4 тисячі дітей пільгових категорій з Дніпропетровщини, організували подорож коштом державного, обласного, місцевих бюджетів та благодійників. Хлопці та дівчата побували в Київській області, їздили в гори, а ще до Литви. Відпочивати продовжують і зараз. Група з 15 дітей, які виховуються в ДБСТ, відправились в подорож до Німеччини. Ще 250 сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Відпочивають у таборі в Буковелі. Туди поїхали завдяки сприянню першої леді України Олени Зеленської. Фундація продовжує надавати допомогу дитячим будинкам сімейного типу. Минулого тижня отримали побутову техніку, меблі, ноутбуки, будівельні матеріали. А більш за все, малеча зраділа новеньким телефоном та велосипедом. Об'єднуємо зусилля благодійників та громадських організацій, які працюють в сфері захисту дітей. Понад 80 таких долучилися до презентаційної зустрічі. Кожен розповів детально про свою роботу. Так прагнемо налагодити контакт між різними організаціями, раціональніше розподіляти їх зусилля у упровадженні проєктів. Кримінальна хроніка у Дніпрі слідчому оголосили підозру за фактом службового підроблення. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній прокуратурі. Під час оформлення документів про ДТП, в якому постраждав пішохід, підозрюваний вирішив приховати правду і допомогти неповнолітній дівчині уникнути відповідальності за скоєне. Так слідчий вніс неправдиві відомості до процесуальних документів та підписав їх, де зазначив учасницею ДТП матір. Дівчинки йому оголосили про підозру у внесенні до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Наразі слідчому обрали запобіжний захід та відсторонили від займаної посади. Цього тижня на Волині прикордонники затримали мешканця Дніпропетровської області, який планував через річку Західний Буг потрапити до Польщі. Про це повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону. Рух особи в бік державного кордону зафіксувала камера. На цей напрямок одразу ж вирушив прикордонний наряд відділу Амбуків, помітивши охоронців кордону, невідомий вдався до втечі. Невдовзі його наздогнали та затримали. У кривому розі організована група, яку зібрав довічно ув'язнений чоловік, займалась збутом наркотичних засобів і психотропних речовин у місцях позбавлення волі. Попри те, що чоловік мав довічне, він зміг налаштувати поставки та збут наркотиків за допомогою дружини та друзів. Його знайомий закуповував канабіс, метадон, метамфетамін та передавав жінці організатора. Дружина передавала заборонені речовини під час побачень з чоловіком, а той розповсюджував наркотики серед інших ув'язнених. Жінку було затримано трьом учасникам організованої групи. Повідомлено про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання, перевезення з метою збуту передачі та збуту наркотичних засобів і психотропних речовин у місцях позбавлення волі. Продовжуємо випуск. Маємо популяризувати своє українське саме для цього. Долучаючись до урядової платформи, зроблено в Україні на Дніпропетровщині. Було відкрито вже другий регіональний офіс. В ньому підприємці і ті, хто планує започаткувати власну справу, можуть отримати підтримку. Докладніше про цю програму у наступному сюжеті. Вітчизняне у пріоритеті офіси зроблено в Україні є частиною одноіменної національної платформи, ініційованої президентом Володимиром Зеленським. Політика реалізується Міністерством економіки України на базі центрів зайнятості на меті розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності нашої країни. Складовими цієї політики є стимулювання і розвиток виробництва через збільшення поп. Питу на товари саме вітчизняного виробництва від держави, від бізнесу і від громадян таке гасло свій до свого по своє» – Це я як одна із складових цієї політики. І друге направлення саме цієї політики це стимулювання бізнесу через розвиток бізнесу, через доступ до грантових програм, до дешевих грошей. Тобто, це програми, які дає на сьогодні Служба зайнятості це програми, які втіленням яких займається Ощадбанк і інші структури держави. Дніпро приєднався до економічної платформи для бізнесу, зроблено в Україні, у червні поточного року. Це вже другий офіс, відкритий у нашому регіоні. Тут підприємці можуть отримати консультації щодо програм підтримки від уряду, місцевих і міжнародних проєктів мають змогу ознайомитися з грантовими програмами. Саме офіси в Україні. Є представниками цієї політики, яку проводить держава на місцях, і саме в офісах зроблено в Україні, можна отримати консультації з усіх цих програм, які діють на сьогодні в державі і якими опікуються і в тому числі служба зайнятості. І кожен, хто звертається до офісу, отримує професійну та кваліфіковану консультацію з питання одержання грантових програм від держави, а також грантових програм, які існують на сьогоднішній день в Дніпрі. Або в державі в цілому у регіональному офісі зроблено в Україні місцеві підприємці отримують консультації щодо оформлення документів, написання бізнес-плану, подачі заявок на гранти. А ще дізнаються, як отримати маркування, «Зроблено в Україні для своєї продукції. Крім того, тут здійснюється супровід вже тих роботодавців, тих підприємців, які отримали грант співпрацюючи з офісом, зроблено в Україні. З відкриття офісу зроблено в Україні саме в місті Дніпро. Вже було надано фахівцями цього офісу 550 консультацій і скористалися. Послугами наших фахівців 255 осіб на сьогодні. 372 грантери наші, які є переможцями цієї програми, і яких ми супроводжуємо кожен наш переможець. Кожен хто отримав грант, має супровід від фахівця служби зайнятості і має допомогу, яка необхідна йому для розвитку в подальшому свого бізнесу. Загалом Дніпропетровщина отримає понад 3 мільярди гривень у межах економічної платформи, зроблено в Україні. Ольга Ховрич Ілля Ломовський. Новини Д1 Цього року понад 200 військовослужбовців мають отримати житло. На це виділено більше півмільярда гривень. Військовослужбовці з Дніпра, Кривого Рогу, Синнельникового, Кам'янського, Жовтих Вод, Вільногірська, Павлограду, Новомосковська, Нікополя, Апостолового та інших міст і районів області зможуть отримати власну домівку. До надзвичайних подій на Дніпропетровщині вогонь продовжує завдавати шкоди природі. Упродовж доби рятувальники Дніпропетровщини ліквідували понад півсотні займань сухостою, 17 загорянь, де осередком було сміття та пожежу в лісовому масиві. Про це повідомляє ДСНС в Дніпропетровській області. Загальна площа займань склала понад 50 гектарів. Клас безпеки створили в одній з Павлоградських гімназій. Кабінет обладнали за всіма вимогами програми нової української школи. У новоствореному класі безпеки учні зустрічатимуться з фахівцями екстрених служб. Поліцією, ДСНС, медиками, а ще психологами вивчатимуть алгоритми дій у різних надзвичайних ситуаціях. Простір поділений на декілька зон пожежної та мінної безпеки, меддопомоги, ігрову та зону психологічного розвантаження. Проєкт втілили за підтримки норвезької ради у справах біженців. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Кам'янського Іван Суров, Мирослава Бердник та Максим Кривоніс взяли участь у чемпіонаті Європи серед юніорів та юнаків з шашок 100, який нещодавно відбувся у Латвії. У першості змагалися найсильніші спортсмени з 12 країн. У складі збірної України шашисти з Кам'янського стали бронзовими призерами чемпіонату Європи у класичній грі. Телеканал Д 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал Д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні! Вітаю, друзі, на телеканалі. Д1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 16 серпня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів температура повітря коливатиметься від 17 до 27 градусів тепла, вітер північний – до 4 метрів на секунду. У синельниковому Новомосковську московську та кам'янському вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура повітря від 16 до 28 градусів. З позначкою плюс небо у марганці буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів температура повітря від 19 до 29 градусів тепла. У Нікополі, Кривому розі та жовтих водах увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 30 градусів тепла. Народний прогноз погоди: у цей день часто буває вітер, по якому судять про майбутню зиму. Якщо вихор, чекай сніжну зиму. Щоб давнину помітили, який цей день, такий і жовтень. На цьому все з вами була ведуча. Ча Альона Погорєлова бажає, щоб цей день став для вас найкращим. До зустрічі!